Коли десь у V столітті до нашої ери древні греки організували навчання для своїх дітей, то їх у школу супроводжував раб, якого називали педагогом, що означає «той, хто водить дітей». Педагог ішов позаду дитини, ніс книги, таблиці чи музичні інструменти.
І ось через багато віків школу нащадки удосконалили, розширили, додавши гаджети, комп'ютери, інтернет, але педагог – це поняття вічне. Новий світ, нові педагоги, нова школа.
Отже, знайомтесь. Борзнянська середня загальноосвітня школа 1-3 ступенів імені Христини Алчевської. Красива в будь-яку пору року.
Урочисте відкриття школи відбулося 1 вересня 1983 року. Першим директором була призначена Гринь Тамара Володимирівна, кандидат педагогічних наук. На той час тут навчалося майже 1500 учнів.
Школа міцніла, розвивалася, зміцнювала напрями роботу в ногу з часом. На цій світлині ви бачите першого і нинішнього директорів.
А 30 жовтня 2008 року відбулася дуже значима для нас подія. Рішенням Кабінету міністрів школу було названо на честь Христини Алчевської, бо саме у нашому містечку далекого 1841 року, 16 квітня, народилася велика людина, педагог, просвітителька українського народу Христина Данилівна Алчевська. Тут прожила вона 7 незабутніх років свого дитинства.
Тут зародилася у неї любов до України, до свого народу. У її світлиці ми зберігаємо документи, родовід та іншу інформацію про цю унікальну жінку.
Школа – це не тільки заклад середньої освіти, це те місце, де нас навчають і ми навчаємо. Це вир життя, де є пошуки і знахідки, злети і падіння.
Тут зароджуються міцні товариські стосунки і взаємопідтримка. Тут сваряться і миряться, інколи вкладаючись у 10 хвилин перерви, діляться досвідом, вчителі про свій предмет, а учні з ними про чат GPT чи фільми Марвел.
Школа – це місце, де вчитель – наставник, друг і спеціаліст своєї справи, а учень не тільки здобувач освіти, а й неповторна особистість.
Школа – це як умовний пологовий будинок, де народжуються майбутні інженери та агрономи, лікарі та вчені, бізнесмени, дипломати, перекладачі і навіть, хто зна, мо й депутати.
Школа – це величний храм науки, де перед тестами хтось молиться. Відмінники тішаться, що покажуть свої знання, а атеїсти тихенько пишуть шпаргалки. А потім вчителі, перевіряючи це все, хрестяться і шепочуть: «Господи, а ми ж це стільки вчили».
Але настає літо, всі успішно закінчують школу, здають іспити і стомлені вчителі видихають. Навчили.
Йдуть полоти клумби, а вони в нас гарні. Ну ви подивіться, які вони гарні.
Проходить літо, виростають на наших ділянках овочі, дбайливо доглянуті нашим дружним колективом. Так росте майбутній урожай для шкільної їдальні.
І знову настає осінь, школа гостинно відкриває двері для своїх вихованців. Затишні класи і коридори готові прийняти наших допитливих, кмітливих, невгамовних, але таких улюблених учнів.
Цього року пролунав наш дзвоник на новий навчальний рік 41-й раз.
І почалася кропітлива робота над рідною українською мовою, з усіма її правилами, нововведеннями, шедевральним правописом. Над скарбами літератури працюють вчителі філології. Цікаві і змістовні виходять уроки.
Математично-інформатична галузь працює на всі сто. Навіть якщо математика не навчить вас додавати і множити любов і добро, віднімати негаразди, вона прищеплює віру в те, що в кожній, навіть складній задачі є рішення, ну або можна просто добре погуглити.
Історія та географія. Одна учить, як не заблукати, куди поїхати, що побачити. Друга відправляє у мандри часом. Але обережно з ними, адже тому, хто забуває свою історію, можуть виправити географію.
Якщо стомилися, то можна на перерву. Побігати, погратися, розважитися, скинути зайву енергію і просто гарно провести час.
Апетит нагуляли? Ласкаво просимо в нашу їдальню.
А далі з новими силами на заняття. Хочете зануритись у світ незбагненного, загадкового, туманного? Тоді вам на уроки іноземної мови. Англійська та німецька не тільки збагатять ваш внутрішній світ, а й дадуть нові можливості для вашого бюджету у дорослому житті.
Хімія, фізика, біологія – чарівні науки, які розкриють вам усі таємниці Всесвіту. Де ж ще можна побачити інфузорію в туфельках? Дослідити тему про розмноження, усвідомити, що людина – це всього 5 літрів крові, 75 кілометрів нервів, купа кісток та м'язів, потренувати пам'ять при вивченні періодичних елементів чи дізнатися, що фізика – єдина сфера життя в Україні, де виконуються всі закони.
І ось коли ви вже всі навчені, можна щось зробити власноруч на уроках трудового навчання чи зайнятися спортом. А це наші діти аж дуже люблять.
Діти – це наш скарб. І ті, хто на перервах ганяють, як на батарейці, задають купу питань і схоплюють все на льоту, і ті, кому рухатися важко, хто не всі звуки вимовляє, і кому складно зосередитися. Заспокоїмо, допоможемо, навчимо.
Якщо вас щось тривожить чи маєте проблеми, то можна звернутися до психологічної служби. Вони вислухають, порадять, піднімуть настрій.
А після уроків робота ще кипить. Кожен працює на своєму посту.
Завітайте до нас. Ми розважимо вас на святах.
Запросимо у шкільний музей.
Похвалимося своїми досягненнями.
Смачно пригостимо на шкільному ярмарку.
Розкажемо про техніку безпеки.
А при повітряній тривозі проведемо у сховище.
Ми одна велика, дружна шкільна родина.
І настане той благословенний час, засяє зірка перемоги, і востаннє пролуна для нас.
Увага! Відбій повітряної тривоги.